Так, е, доброго дня. Е, Для замовників, які працюють з бюджетом або бюджетні організації, установи, от, е, ну, маленька така чи реклама, чи як воно там, чи презентація, от, то е, наша організація займається виготовленням та розробкою проектної і кошторисної документації у будівництві. Це на ремонт, на поточний ремонт, на капітальний ремонт, на аварійний ремонт. От. е, Все рівно десь якісь ремонти виконуються. От. Будь то заміна тепломережі, чи, чи каналізації, чи водопроводу, чи стіни там десь вже сипляться чи падають. От, то ми виконуємо е, якби, таку документацію, от, і відповідно проходимо експертизу цієї документації. От, е, працюємо з експертами і доводимо все до того результату, щоб, ну, дати експертний позитивний звіт або оцінку. От, тому, якщо вас ця інформація зацікавила, то ми можемо вам в цьому допомогти. У нас це, ці роботи виконуються постійно. От, е, ми знаємо, що ми робимо і як воно має бути. Ну, все, тоді така от міні-реклама. Тому, кого цікавить, будемо раді вам допомогти.